Доброго дня! Ви на каналі Моє господарство і з вами я, Валентина. І ось хочу показати результат своєї роботи, яку я зробила за неділю для своїх друзів, щоб їм було тепло в ноги. Нав'язала носочки три пари. Ось, люди дали ниток, а я вечорами і у вільний час собі в'яжу, сижу носочки. Тепер мені їх треба шити, ще продовжую он там в'язати, для того, щоб було більше. У мене ще ниток достатньо. Ось. Роблю здорові в'яжу розміри, десь 43-44 розмір. Отакі шкарпеточки в'язані. Отак виглядають. Така доладня п'яточка. Ось такі шкарпеточки для своїх друзів у вільний час я в'яжу. І вас, друзі, теж закликаю, якщо у вас є вільна хвилина, сідайте і в'яжіть носочки для наших друзів. Всім дякую за перегляд. Кому не тяжко, поставте вподобайку і напишіть коментарі, чи в'яжете ви носочки для друзів. А на цьому я своє коротке відео буду заканчувати. Всім бажаю здоров'я, миру і швидшої перемоги. До зустрічі на каналі.